Договір дарування чи заповіт? Часто клієнти звертаються з запитанням, як краще передати нажите за час життя майно. Сьогодні розглянемо ці два види правочинів, їхні основні переваги та недоліки. Розпочнемо із заповіту та його переваг. Першою перевагою заповіту є його ціна. Він є значно дешевшим, ніж укладення договору дарування. Друге, в заповіті можна одразу перерахувати декілька об'єктів нерухомого, рухомого майна і інших цінностей, які будуть передані. Основними недоліками заповіту є ризик втрати спадкового майна. Спадкоємець зобов'язаний до 6 місяців після смерті спадкодавця звернутися до нотаріуса з заявою про прийняття спадщини за заповітом. Якщо цього не буде зроблено, він буде рахуватися таким, що пропустив термін для прийняття спадщини за заповітом. В майбутньому йому доведеться звертатися до суду, просити встановити додатковий строк для прийняття спадщини за заповітом та доводити у суді свої поважні причини пропуску такого терміну. Також не всі знають, але є категорії осіб, які мають право на обов'язкову частку у спадковому майні. Навіть за наявності заповіту, якщо нотаріусом буде встановлено особи, які мають право на обов'язкову частку у спадковому майні, спадкоємець не успадкує згідно заповіту майно повністю, він розділить право власності на дане майно з тими особами, які мали право на обов'язкову частку у спадковому майні. Що стосується договору дарування. Основною перевагою договору дарування є те, що обдарований одразу стає власником повністю нерухомого майна, яке йому подароване дарувальником. Основним недоліком, як було сказано, є вартість даного правочину, а також те, що кожен об'єкт нерухомого майна потребує укладення окремого договору на таке майно. Поділіться, будь ласка, своїми враженнями та досвідом стосовно укладення даних правочинів. Дякую за увагу.